Хочете, щоб цього сезону ваш город виглядав по-особливому? Тоді зверніть увагу на ці баклажани. А почнемо ми з сорту «Турецький помаранчевий». Це яскравий баклажан, який одразу привертає увагу своїм кольором. Рослина стабільно росте та плодоносить в наших умовах. Округлі щільні плоди смачні та універсальні в приготуванні. А тепер ще один цікавий сорт для вашого городу – декоративно-їстівний баклажан Вероніка. Він привертає увагу незвичайними плодами. Його форма нагадує маленькі гарбузи. Сорт має високу стійкість до хвороб, тож можна вирощувати як на городі, так і в теплиці. А якщо хочеться справжньої екзотики, зверніть увагу на сорт «Червоний ребристий». На вигляд він як томати, але при цьому на смак як справжній баклажан. Кущ рясно плодоносить, на кожному формується грона з 5-7 плодів, що поступово дозрівають від зеленого до яскраво-червоного кольору. А щоб результат дійсно тішив, важливо обирати якісне насіння від торгової марки VESNA SELECT зі стабільною схожістю та перевіреними сортами. Переходьте на офіційний сайт AGROMARKET.ua, обирайте ексклюзивні сорти баклажан, і нехай цей сезон буде яскравим і врожайним.